По тому, як чоловік водить авто, можна визначити, який він в ліжку. Я подумала спочатку, що ну блін, ну звучить як повна фігня. Але потім думаю, ну на всяк випадок складу собі таку коротку характеристику. І от я собі подумала, що таксисти — це дуже гарні, дуже прикольні хлопці. Але під час з вами може паралельно шукати наступну. Дальнобійники дуже витривалі, можуть годинами не змінювати позу. І якщо раптом стомляться, можуть завжди збудити напарника, так? Дуже зручно. Маршрутчики під час з вами можуть паралельно курити, розмовляти по телефону, рахувати гроші. І якщо ви раптом захочете змінити позу, її обов'язково треба казати завчасно і голосно, так? От, а що робити, якщо раптом я зустріну чоловіка і він не буде водити машину? От, ну, наприклад, якщо він велосипедист. От як визначити? Ну, хоча ладно, давайте будемо чесні, велосипедисти вони не займаються сексом. Ну, чисто тому, що ніхто не дає чуваку в лосінах, так?